Золота осінь. Я підійшла до дерева, яке називається клен, і роздивляюсь листочки. І вам також раджу роздивитися, які вони красиві. Ще є зелені листочки, є жовті, є помаранчеві, а є на одному листочку всі кольори зібралися. Цей листочок, він схожий на нашу долоньку. Бачите? Ось, як пальчики. Клен. Багато листочків лежить на землі вже, на травичці, а багато листочків ще й на деревах. Коли падають листя з дерев, ми це явище називаємо листопад. Ось так листя падає. Сьогодні ми з вами виберемо самий гарний листочок. Зараз знайдемо такий, покладемо сюди. І ще знайдемо ось такий листочок. Виберемо самий-самий яскравий і заберемо його додому. А для чого? Ми будемо його малювати. Малювати за допомогою штампування. Я вам розкажу, як можна дуже красиво намалювати листочок, такий, як насправді. Якщо будете на прогулянці, виберіть, будь ласка, гарний листочок. Візьміть його додому, тому що на малюванні ми будемо його малювати.